Якщо ви знаходитесь в Україні, то я би радив зараз саме ваші грошові заощадження у жовтні тримати в такому співвідношенні: 45% у гривневих інструментах, ОВДП, депозити, можливо, деякі облігації відомих емітентів. Тут же якби душа, що ваша душа бажає, то туди ви і вкладаєте. Десь від 45 до 50% у валютних інструментах, це можуть бути валютне ОДП, ОВДП, депозити, готівкова валюта. Причому з цієї пропорції десь 40-45% тримати від суми валютних заощаджень у доларі, у євро десь 45-50% і у швейцарських франках я би тримав зараз 5-10% від своїх заощаджень. Але, як я вже говорив і раніше, варто ще дуже так, будемо говорити так, відверто, ще для себе аналізувати, що зараз відбувається саме, наприклад, по швейцарському франку. І ми розуміємо, що, враховуючи специфіку нашого валютного ринку, у нас занижують курс купівлі таких екзотичних валют, там англійський фунт, швейцарський франк, їх занижують відносно міжнародних котирувань, а продаж у нас відбувається тут за курсами при перерахунку, якщо перерахувати, значно більшими, ніж на світових ринках. Тому, коли ви будете купувати для диверсифікації свої ці ж самі швейцарські франки, то що я казав, то потрібно подивитися, коли їх купувати і який зараз от буде міжнародний курс у вас перерахунку, наприклад, швейцарського франка до того ж самого долара чи євро. Тобто це не порада, ну, швидко побіжати і купити швейцарський франк. Його потрібно буде підібрати в той момент, коли, в принципі, ви будете вважати, що цей курс найбільш такий, ну, найбільш приємлемий для вас. Тепер, ще не менше 50% того, що я вже казав, я би тримав зараз у дорогоцінних металах. Це і як варіант захисту від інфляції, і як варіант підстраховки, і диверсифікації, враховуючи те, що я вам казав раніше і по перспективах долара, євро, і по перспективах дорогоцінних металів взагалі і цінах на них найближчим часом.